В цьому випуску новин. Школи району зіткнулися з проблемою недостатніх газових лімітів для підтримки відповідних температурних режимів. Представники з Іванівщини відвідали одноденний тематичний семінар в Ширяєво. Батьки рішуче вирішили відстоювати Бузинівський спортзал і директора школи. Поблизу Тарасівки колишній ставок розораний. Такі результати самовільного захоплення землі. Підприємці і службовці прийняли участь у завершальному етапі спартакіади серед організацій району. Газові ліміти стали нагальною проблемою в школах району. Їх обсяги однозначно недостатні для підтримки відповідного температурного режиму. Практично всі навчальні заклади, які користуються газом для опалення, на сьогодні зіткнулися з надмірною необхідністю економії. Дирекціям шкіл в прямому сенсі слів доводиться вигадувати, як заощадити газ задля забезпечення необхідних температур під час навчання дітей в школі. Працівники освіти стверджують, що на сьогодні сприятливі погодні умови ще дають змогу якось викручуватися. Однак зовсім інша ситуація може виникнути під час похолодання.
Это получается приблизительно 267 метров кубических газа в сутки. Для того, чтобы наша школа работала в режиме, приближенном к 16-17 градусов по школе, в общем, мы должны в такую погоду, как сегодня, вчера, но не уходя в минус, 0 допустимо ночью, мы должны в режиме экономии, достаточно жесткой, но и создать более-менее условия для учебного процесса, мы должны использовать в сутки 380 кубов.
Лімітів не вистачає. Зараз ліміти дуже занижені і температура низька. Благо, що на вулиці плюсова температура, то ще якось перебиваємося. А так приходиться і персоналу, і дітям вдягати одяг. Ну і ви розумієте, що зрізані ліміти більше, чим наполовину, це занадто.
То зиму як то перебути, я навіть не знаю, як зможе школа так вкластися в такі ліміти, які доведені зараз.
В цьому питанні не зовсім зрозуміла позиція керівництва районної державної адміністрації, адже достатньо схожа ситуація була на початку весни, коли діти через непорозуміння тодішнього голови РДА навчалися при 6 градусах в окремих класах. Одноденний тематичний семінар «Антикорупційна реформа. Децентралізація влади» відвідали представники з Іванівщини. Сам захід було організовано управлінням підвищення кваліфікації кадрів ОРІДУ НАДУ в Ширяєво. На семінарі розглядалися актуальні питання для громад, що об'єднуються, їх перші організаційні кроки, особливості державної реєстрації, методика формування, затвердження та виконання бюджетів.
Його дуже просто знайти, знаходите в інтернеті Офіс реформ з питань 3 тисячі, можливо, спроможні, ми дуже гарні, ми дуже хочемо, але для того, щоб створити робочі місця, хто буде працювати?
Також обговорювались повноваження об'єднаних громад і казначейське обслуговування місцевих бюджетів.
Тем, які сьогодні ми висвітлювали, це питання об'єднання громад. Що потрібно зробити для того, щоб правильно зареєструвати громаду? Потім, яким чином організувати надання адміністративних послуг населенню? Яким чином організувати роботу соціальної сфери, а це ж роботу шкіл, роботу ФАПів в об'єднаній громаді? Яким чином правильно сформувати бюджет на наступний рік, оскільки вибори будуть в грудні і дуже мало часу залишається для ось цих організаційних питань.
Кожен з доповідачів намагався всебічно підійти до свого питання і в зрозумілій формі донести його, використовуючи для цього підготовлені відеодіаграми і таблиці.
В першу чергу, першу сесію, оголосити на ній вашого голову обраного, депутатів, які були обрані, і розпочати роботу. Тому що саме після того, як розпочинається робота на вашій сесії, вам необхідно зробити досить багато кроків. По-перше, провести реорганізацію. Процедуру вам більш детально розкаже представник реєстраційної служби, але вона фактично розписана в законі про
Делегати з Іванівщини запевняють, що семінар пройшов в конструктивній і діловій обстановці, і вони мали можливість отримати необхідну їм інформацію і відповідні консультації.
Даний семінар видався достатньо ємким для нас і на сьогоднішній день він дуже актуальний. В зв'язку з тим, що наші громади об'єднуються, інформація ця дуже-дуже корисна і дуже потрібна.
Хвиля обурення серед батьків виникла через ситуацію з Бузинівським шкільним спортзалом. Тривалий час дане приміщення знаходилося в аварійному і непридатному для експлуатації стані. В свою чергу, учні не мали змоги проводити відповідного навчання в осінньо-зимовий період. Зі слів батьків, це явно впливало на фізичний стан їхніх дітей.
Дирекцією школи неодноразово направлялися клопотання і звернення з приводу даного питання в різні інстанції. І лише в цьому році все зрушилося з мертвої точки. Однак розпочаті роботи викликали у виконуючої обов'язки голови адміністрації ряд питань, в яких вона вбачає порушення чинного законодавства, про що і зазначила молода чиновниця в себе на сторінці в Фейсбук. Саме звинувачення від посадовиці і пауза в роботах викликала обурення серед батьків. Їх непокоїть ситуація, в якій бюрократичні ігри можуть повпливати на можливість занять фізичною культурою в школі і загалом стан здоров'я дітей.
Ми зібралися і будемо збиратися, допоки не буде закінчена робота в спортзалі, щоб наші діти могли займатися фізкультурою, щоб не розвивався у них сколіоз.
Страдают только дети, а не страдает Новикова, не страдает администрация. Пострадали мы, наши дети, мой ребенок, в частности, который в 13 лет имеет сколиоз.
Наразі батьки налаштовані відстоювати правду. Вони запевняють, що не зупиняться перед перепонами, що створює виконавча влада, і підуть на всі необхідні дії.
Особисто, і я буду іншим батькам також говорити, ми не дозволимо, просто не дозволимо зробити шкоду чи школі, чи директору школи, чи нашим дітям. І ми будемо вимагати, добиватися, щоб цей спортзал був закінчений.
Самовільне захоплення землі відбулось поблизу села Тарасівка. Наразі колишній ставок повністю розораний, як і землі загального користування. Питання попередньо вже піднімалося громадою, адже для них це створювало ряд значних незручностей в випасанні худоби. Однак тоді горедіячам були надані певні документи, що нібито засвідчували правомірність дій. В свою чергу від сільської ради направили запит до Міністерства аграрної політики та продовольства України, відповідь від якого просто приголомшила. В офіційному документі йшлося про те, що ніяких проєктів землеустрою до головного управління на затвердження не надходило. Відповідно, земельні ділянки в оренду не надавалися. Голова сільської ради налаштований розібратися в питанні і не залишити мешканців села наодинці з проблемою.
Дивна виходить ситуація. Ми спостерігали ту картину, коли порушник, якого ми впіймали, скажімо так, на гарячому, коли розорював ті пасовища, він показував нам листи про те, що дана земельна ділянка він обробляє на законних підставах. Проте, одержавши листа від Міністерства аграрної політики, ми бачимо, що в листі вказується, що дана земельна ділянка йому не надавалася. Тому це все будуть вирішувати правоохоронні органи.
Завершальний етап спартакіади серед організацій району провели в Іванівці. На базі дитячо-юнацької спортивної школи змагання зібрали чимало працівників з різних установ Іванівщини, а саме збірні команди працівників військового комісаріату, РЕМу, державних службовців, працівників відділення поліції, вчителів, підприємців, працівників Укртелекому спільно з відділенням нової пошти, команду хлібної бази номер 77. В цілому, кожен бажаючий міг спробувати себе в різних видах спорту, таких як міні-футбол, настільний теніс, шашки, шахи, перетягування канату, волейбол, армреслінг. Учасники запевняють, що цьогорічні змагання видалися достатньо цікавими. Всі команди показали себе на гідному рівні. Жодна з них не бажала поступатися і віддавати перемогу, а самі гравці отримали масу позитивних емоцій.
Турнир, который прошел у нас в этом году, я считаю, был организован очень серьезно. Команд участвовало 8, поэтому борьба шла во всех видах спорта. Вот. Я думаю, что все участники были довольны, что они приняли такое участие в такой спортивной борьбе. Побольше таких соревнований. И чтобы в районе они проходили как можно чаще.
Хорошо, что проводятся, в общем-то, такие соревнования по району, объединяются организации, есть возможность познакомиться коллективом между собой, потому что, в частности, у нас очень много организаций в районе, которые друг о друге ничего не знают. И это как бы хорошая возможность, чтобы коллектив, допустим, РЭМа узнал коллектив полиции, потому что у нас бывают смежные ситуации, когда нам друг другу нужна помощь. Если мы будем заниматься, проводить такие мероприятия, то, я думаю, в общем, и организации будут лучше вместе работать.
Після напружених поєдинків між командами загальна картина склалася наступним чином. Перше місце зайняла команда вчителів та працівників навчальних закладів району. Друге місце – команда Іванівського РЕМу. Третє місце – збірна команда державних службовців Іванівського району.